Генерал-майора Віктора Назарова засудили до семи років позбавлення волі в справі про катастрофу Іл сімдесят шість. Вирок ухвалив Павлоградський суд на Дніпропетровщині. Він визнав бездіяльність і службову недбалість в діях Назарова, що призвела до загибелі сорока дев'яти українських військових. Це сталося в червні чотирнадцятого року. Як каже адвокат потерпілих, це перший генерал, який опинився на лаві підсудних. З судового засідання повернувся Євген Павленко.
восемнадцать лет дети погибли, а ты сидишь, герой!
Так родичі загиблих зустрічали генерала Назарова. В їхніх руках фото загиблих. Вирок суддя зачитував чотири години.
І призначити йому покарання у вигляді семи років позбавлення волі. Срок відбування покарання рахувати з моменту затримання в порядку виконання вироку. Запобіжний захід до набрання вироком законної сили залишити у вигляді застави розміром дев'яносто сім тисяч чотириста сорок гривень, стягнути з Назарова Віктора Миколайовича на користь держави витрати на проведення експертиз під час досудового розслідування в сумі сто тридцять три тисячі нуль п'ятдесят дві гривні.
Втім, Назарова не позбавили звання генерал-майора. Моральну шкоду за рішенням суду має компенсувати Міністерство оборони. Компенсація по п'ятсот тисяч гривень отримають близькі родичі, батьки і дружини сорока загиблих десантників.
Но мы не говорим о прецеденте, мы говорим, что это решение правильное. Потому что, согласно судебной практике, иск взыскивается именно, именно с Министерства обороны. Поэтому все иски предъявлены к Министерству обороны и взыскивают деньги с Министерства обороны. Вы же видите, как получилось. Назарова только взыскали судебные издержки в размере ста тридцати тысяч. Ну и семь лет лишения свободы реально ему дали.
Після оголошення вироку Назаров сказав, що помилування не проситиме, винним себе не визнає.
Считаю, что э, решение суда было неправосудным. Рішення неправосудне. Е, Ми будемо доводити це в апеляційному суді після отримання е, рішення суду. Ні, помилування я просити не буду. Помилування просять ті, які скоїли злочин. Я нічого не скоював.
Родичі загиблих кажуть, хотіли б жорстокішого вироку.
Ніхто йому наручники не одів. Звісно, якщо він буде сидіти, то це буде великий прорив у судовій системі. Понимаєте, значить, судова система що-то, що-то починає діяти. То, що, звісно, жалко, що не зняли з його е- генеральські погони.
Разжаловать надо его. И на фронт. Не в тюрьму, а на фронт. Все равно він открутиться, викрутиться.
Захисники генерала планують апеляцію. Нагадую, чотирнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року на території Луганської області з переносного зенітно-ракетного комплексу було збито літак Іл сімдесят шість. Він загорівся і впав. На борту було сорок військовослужбовців двадцять п'ятої окремої парашутно-десантної бригади і дев'ять членів екіпажу. Усі загинули. Євген Павленко, Олександр Шалдибін.